І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3, в цей клятий Age of History 3, в якому я не можу чомусь перемогти Валахію. Що для мене, я прям, я не знаю. Ні, це дивно, коротше. Коротше, окей. Я зараз от ще качну 8 провінцій і ще викличу. Ще 8 провінцій качну і ще викличу. Що ще мені лишається? А скільки в мене ще провінцій? У мене буде ще 8. Ось тут 6 і тут ще 2. А, ну 8. Якраз в мене рівно 8 провінцій для прокачки лишилось. Ну, погнали. Перша, друга. Ой, та мені ж навіть рахувати зараз не треба, я просто все, що худоба, все, що риба забудую. Є. Так, я тут можу. А, купецька рада вже до кінця покращена. Я, ну, насправді кажучи, людський ресурс і ширина бою, щоб ми, типу, могли собі дозволити. Так, стоп, а в нас тут. Ага, непорядок. Мені не вистачає тут ось так лучника і требуше. Я в якийсь момент, судячи з все, не довикликав чомусь. Тепер правильно. Правильна кількість військ. Ми. Блін, ми вже на всю нашу ширину фронту, але це, типу, вже, можливо, додасть нам можливість перемогти. Також у нас нема більше унікальних будівель, щоб підбудуватись, тому зараз треба просто впевнитися, що все, що в нас вже є, вже по максимуму покращено. Є. Погнали. Ще два рази по 8 точно можу. Раз, два. Скільки там? 72. І ще два рази по 8. Блін, максимальні витрати. Створити. І ще раз зараз. Почекаю 8 тисяч. Ну бо, блін. Я прям окрему серію зараз виділив під Валахію, бо вона мене вибісила. Вибісила, прям сильно вибісила. Створити. Здається, ось зараз я вже буду на умовному ліміті. Об'єднатись. Ну так, ще 8 я не зможу викликати. Тримайте нормального генерала якогось. Що тут сюди? О, ще 1000 спадку. Ще б 1000 спадку. Хоча б 8 тисяч людських ресурсів відкласти. І підемо на Валахію. Ну, блін, 88. 88 військ. Все, на, тримай. І ще зараз ще збільшив ширину фронту. І ми по повній ширині фронту будемо вже атакувати, здається. Майже по повній. Перевага, поки що я не готовий жодну перевагу взяти. Я навіть на всяк випадок збережусь. Ну це тупо, я не. Це тупо. Те, що Валахія мене виносить, це тупо. Це дуже тупо. Повернутись. Валахія. Оголосити. Оголосити. Ось тут. У нас максимальні витрати на армію. Давайте, йдіть на мене. Нарешті. Дякую. Мені довелось викликати 88 військ. 88. І зараз чогось пітальєрів винесу, та. Знову ж кількість військ, яку мені довелось збирати для цього. Це просто якось, я б навіть сказав, дивно. Ну серйозно, 88. І то ми втратили досить багато з цих 88. Все забираю. Ну ні, давайте вже. Якщо роблю красиво, то роблю так. А. Ой, а як красиво.
Дякую. Чисто по. А я забув, що це за річка. Я забув. Ну окей. Чисто ось так забираємо. І військові репарації. Дякую. Ну це прям нечесно, несправедливо. Вони так сильно могли мене виносити. Але тепер я явно тут одна з найсильніших країн в цьому світі. Ну да, навіть по економіці, ну, друге місце по загальній економіці. Погнали Дакія сформувати. А, 100 монеток на це ще треба. У мене є. Тут три шахти можливість побудувати і, ну, купа унікальних ресурсів, це приємно. Ну на, все, я тепер Дакія. Окей, зараз хочу трохи відбудуватись, тому мінімальні витрати на армію. Да, це погана ідея, але вже яка є. Ну, чисто ось ці умовно унікальні ресурси. До речі, радник тепер вже є сенс радника. Від деяких радників підтримку провінції зменшу. А, дослідження покращення відносин, та не те, щоб. Це оборона юнітів, не знаю. Тут технічне обслуговування армії. Прекрасно. Ой, місії, дякую. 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 Все. Як? Давайте максимальну економіку в кожній крутій провінції. Ну, в крутій, типу, в лапках. До речі, ну десь. На, вартість інвестування зменшу. Враховуючи те, що зараз якраз інвестую. Хочу перше місце по економіці. Ну що, та? А, ні, я не перше місце по економіці. Та й байдуже. Образився, все. Я образився. Ой, навіть тут вийшов плюс по людських ресурсах, <laughs> нарешті відновив. Ну так, коротше. Коротше, я не думаю, що хтось поруч зі мною зможе мене зупинити, бо, типу, у мене навіть по ліміту армії, якщо подивитись, у мене 95, у сусідів максимум те, що я побачив, це 41. І то у Сербії, у якої не буде грошей на таку армію. Або будуть, хто їх знає. У мене є провінція, в якої я 1,41 заробляю, в тебе максимум 1,03. До речі, Англія тут не відстає від мене, не прям сильно відстає. Що прикольно. Цікаво, чи зможе я дозволити прям всім пам'ятник побудувати? Та не можу, та, це і не прям складно навіть буде. Бо у мене прибуток 39. Є. Ой, ой, ой. Я що, типу, крутий? Виходить, що так. Давайте ще бонус від технологій не бачу сенсу. Будівництво. Коротше, все. Я топ, все, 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 все. Стоп. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!